Маленька героїня на Львівщині дев'ятирічна дівчинка врятувала від вогню молодшого братика. Пожежа спалахнула у дерев'яному будинку в селі Либохора Турківського району. Причиною стало замикання в проводці від електричної плити. Батьків вдома не було, удар полум'я діти та старенький дідусь прийняли на себе.
Ось це згарище нещодавно було помешканням сім'ї Мельникович. У день пожежі дорослі поїхали за сто кілометрів від села на базар. Із чотирма дітьми залишили дідуся. Старенький перший побачив пожежу, почав рятувати хату та дітей. Сам отримав смертельні опіки.
Я прибіг, тут вже горіло. Двоє, коротше, дідо, який я його спасав, він почав кричати, де його внуки. Дивився, він всій погорівший. Я його там через вікно забрав. Спасти було його тяжко.
Двоє дітей були на вулиці, інші в хаті. Дев'ятирічна Марічка пригадує, як побачила палаючого дідуся, сильно злякалася.
Увиділа, що дідо забіг усі вогні. І далі я пішла до другої кімнати, побачила вогонь. Далі побігла братчика рятувати.
Марічка схопила за руку чотирирічного брата і побігла до вікна. Зібрала усю силу в кулак і вдарила по склу. Вистрибнули на подвір'я у хатньому одязі.
Як то Бог так дав, що вона такою силою і тою витримкою, що не, ну, не була в такому розстоянні, що не знала, де, щоб в куточок не заховалася. Сказала, що била кружкою, кружкою не могла розбити, каже, долонію розбила, каже, перед же братика, потім себе, каже, бо якби я скочила наперед, каже, я би братика не витягнула.
Батьки повернулися вже на згарище, поселили сім'ю до родичів. Тим часом усе село збирає гроші.
Село повністю ми не можемо підтримати, бо село наше саме бідне. У нас вісімдесят відсотків населення безробітних. Самі шукають роботу і виживають на грані виживання. Ну, але чули, що такий випадок стався, кожна сім'я пожертвувала якісь свої кошти, можливо, і послідні, і дала на підтримку цієї сім'ї.
У Либохорі Марічка стала відомою, її нагородили у школі. Дівчинка навіть може стати героєм-рятувальником року. Сім'я Мельникович донькою пишається, але просить допомоги. На відновлення домівки потрібні великі гроші. Небайдужі можуть перерахувати кошти за реквізитами. Ем Еф О тридцять два п'ятдесят сім дев'яносто шість, Зе Ка Пе О нуль дев'ять тридцять два п'ятдесят сім нуль три, розрахунковий рахунок тридцять сім тридцять дев'ять тридцять дев'ять двадцять вісім нуль чотири, філія Ощадбанку сто тринадцять, дріб нуль двадцять один. Рахунок шістнадцять одинадцять нуль шість, Мельникович Петро Миколайович, телефон батька нуль дев'яносто шість сто десять сорок сім нуль вісім.